Люди хочуть, щоб у тебе було все добре, але не краще, ніж у них. Цю фразу я почув від американського підприємця Алекса Гормозі. Вона мені дуже сподобалася. А ще мені дуже сподобалася історія, яку розповів Алекс зі свого життя, яка підтверджує цю фразу. Коли Алекс відкрив свій перший бізнес, відкрив свій перший спортзал, то він витратив на нього всі свої заощадження, і у нього не було зайвих коштів, щоб оплачувати свої базові потреби. Тому певний проміжок часу йому довелося жити прямо у своєму спортзалі і харчуватися там дешевою їжею. І коли в той період він спілкувався зі своїми клієнтами, які приходили до нього тренуватися, то він ділився з ними своїми планами, своїми цілями. Розповідав, що хоче нарешті вивести цей спортзал на хороший прибуток, почати нормально заробляти, нормально жити як нормальний підприємець. І ці клієнти його підтримували. Вони казали: ти зможеш, давай вперед, у тебе все вийде. І в нього була величезна підтримка. Але пройшов певний час, Алекс заповнив свій спортзал клієнтами, вивів його на нормальний прибуток, почав нормально заробляти, зняв собі вже нормальне житло, почав нормально харчуватися, найняв менеджера, який вже керував цим спортзалом і вже сам став, по суті, власником цього спортзалу, вже не керував цим спортзалом. І коли в нього настав такий період, коли він вже почав приходити в цей свій спортзал і спілкуватися знову з тими клієнтами, з якими спілкувався раніше, то вони вже йому там казали: о, бос прийшов, бос прийшов. І вони вже його не підтримували. І коли він ділився з ними вже своїми новими планами, що хоче відкрити багато нових спортзалів, хоче там досягти певного рівня, вони вже його не підтримували, тому що він вже вийшов на рівень, який був вище, ніж у них. Він вже почав жити краще, ніж вони. Тому дивіться, якщо ви будете кудись рухатися, чогось досягати, то спочатку люди можуть вас підтримувати. Але коли ви почнете жити краще, ніж вони, будьте готові до того, що люди перестануть вас підтримувати. Вони або будуть заздрити вам, або будуть якось намагатися обезцінити ваші результати, ваші досягнення. Якось так, таке життя.